Позивачка Кудрякова Ельвіра Дмитрівна обурена безсоромною поведінкою сусіда і вимагає 2000 гривень морального відшкодування. Відповідач Біліченко Дмитро Миколайович наполягає на безпідставності позову.
Я возмущена поведением своего соседа по даче, потому что он ведет себя самым непотребным образом. Каждую пятницу он со своими друзьями приезжает к себе на дачу. Они там напиваются, парятся в бане. И, в общем, ведут себя совершенно невообразимым образом.
Ельвіра Дмитрівна, ви розумієте, в чому? Я не заохочую зловживання спиртними напоями, але у нас в державі нема сухого закону. Як я розумію, він користується на своїй дачі. Будь ласка, що він порушив в даному випадку стосовно вас?
Ведет себя он очень некрасиво. Они выскакивают из бани с криками, с воплями, голыми, прыгают в этот свой пруд, кувыркаются там. Если это зима, валяются в снегу. То есть на это невозможно смотреть.
Ельвіра Дмитрівна, вони з воплями вискакують в час, який передбачено вже для відпочинку, тобто там в 24-ту, в час ночі, чи це ввечері до 21-ї години?
Вечером. Это вечером и до 9, и после 9. Но дело не в том. Дело в том, что они голые бегают по своему участку. И на это невозможно просто смотреть нормально.
А ви відвідуєте, ну, скажімо так, музеї якоїсь давньої культури взагалі?
Естественно, конечно.
Там все нормально?
Там все нормально, но там это искусство, а не толпа голых мужиков, которая бегает просто по участку и веселится, и резвится.
Тобто проблема в тому, що відповідач не відповідає вашим вимогам до Аполлона і не стоїть спокійно, а бігає, так?
Нет, дело не в этом совершенно.
А в чому?
Ну, ведет он себя некрасиво. Ну, как можно просто голым бегать по участку и кричать при этом там?
Тому що у нього одежі нема, бідна людина.
Есть у него одежда, все у него есть. Но это такой способ отдыха его, насколько я понимаю, потому что это продолжается уже 1,5 года, каждую неделю продолжается это безобразие.
З понеділка до...
Нет, это продолжается с пятницы по воскресенье.
Я зрозуміла.
Каждую неделю, в любое время года, дождь, снег, что бы там ни было.
А ви живете на своєму дачному подвір'ї?
Да, я живу там постоянно.
Постійно. А ви безпосередньо до відповідача зверталися?
Конечно, я сколько раз ему говорила, я сколько раз просила, чтобы они вели себя потише, попристойнее как-то, хотя бы одевались.
І як він відреагував?
Он посмеялся и сказал, что я сумасшедшая просто-напросто.
Ви показали мені довідку, що ви нормальна людина, да і все.
Я покажу вам справку, что <laughs> у меня действительно есть справка от психиатра, что я не могу видеть голых мужчин.
Хоча це у вас...
Абсолютно не могу видеть голых мужчин.
А ну-ка дайте, будь ласка, суду. Що за довідка?
Так, будь ласка, надайте ознайомитись відповідачу. У довідки дійсно вказано відповідач, що для позивачки це не є, як кажуть, корисним. Це я так м'яко кажучи. Ви б врахували якось. То що, може, прийдемо до згоди, відповідач?
Ваша честь, я ж не знаю,
І ви відмовитесь від звичок своїх.
які тут страждання. Я веду здоровий спосіб життя.
Ну, гаразд.
Я побудував цю лазню, от у мене є довідка, з усіма нормами, так як це по закону.
Ну, будь ласка. А скажіть, будь ласка, це у вас дача, це у вас якийсь огородний кооперативчик, чи це в селі купили? То.
Садовий кооператив, так.
Тоді скажіть, будь ласка, вам землю виділяли в садовому кооперативі для того, щоб ви займались городництвом, вирощували рослини. Ви, виходить, не по призначенню використовуєте землю, так за це ж і забрати можуть.
Так, ваша честь. Чому? У мене ж довідка є, ваша честь.
Ну, шановний, те, що ви побудували для того, щоб помитись, це одне, але, як я розумію, позивачки, це ви це зробили культом свого життя.
От є документ.
Земелька то для того, щоб огірки вирощувати, дана вам.
Ну, звичайно.
А чого ж ви там не займаєтесь городництвом?
Але ж це не має відношення до того, що лазня стоїть там.
Ну як? Ну, шановний, якщо ви в Києві десь в центрі візьмете землю для того, щоб побудувати будинок, а побудуєте підприємство, як ви думаєте, заберуть у вас землю чи ні? Ви отримали землю для того, щоб огірки вирощувати, а там займаєтесь якимись іншими речами.
Ваша честь, розумієте, я побудував лазню з усіма нормами, по закону. Справа в тому, що
Ніхто не проти того, що ви побудували лазню по нормам. Питання, як ви її використовуєте.
використовую один раз в тиждень. Ми приїжджаємо з друзями, щоб попаритися в цій лазенці.
Хвилиночку, а позивачка каже, що ви 3 дні на тиждень використовуєте.
Ні, вона неправду говорить.
П'ятниця, субота, неділя. Позивачка, будь ласка, так поточніть. Це один раз в неділю чи...
Приезжают в пятницу. Если они не успевают, поздно приезжают, не успевают сделать это в пятницу, это обязательно делают в субботу, но обязательно делают каждую неделю. Каждую неделю.
Скажіть, будь ласка, відповідач, по яким дням ви робите це?
Взагалі, ми приїжджаємо в п'ятницю. Якщо це буває таке, що часом немає, рідко води не дають, то ми потім паримося в лазні в суботу.
То ви можете чимось взагалі підтвердити, що відповідач дійсно себе так поводить?
Конечно, могу. У меня есть фотографии, где видно очень хорошо, в каком виде они находятся на этом участке.
Це у вас як хобі, чи це ви для суду зробили?
Это я для суда сделала.
Угу. Пристав, будь ласка.
Для того, чтобы были какие-то доказательства, что я не вру, что это действительно так.
Ага.
Ну, на фотографії ніби ви, ну, надайте відповідачу, будь ласка, подивіться.
А ну, будь ласка.
Це дійсно фотографії зроблені на вашій дачі.
Так, я не знаю взагалі, де ці фотографії зроблені. У мене, мабуть, трохи не така дача.
Позивачка, який забор знаходиться між вашими?
Между нашими участками находится забор сетка рабица.
Огорожа стоїть як?
Совершенно вот в дырочку прозрачный.
Ну, а скажіть, будь ласка, якщо вам не подобається, що вас знімають, чи хтось дивиться, а вам не подобається оглядати це, чому б вам не поставити туди інший забор?
Ну, потому что по закону нашего общества, в котором мы живем, вот дачного, там не разрешают ставить.
Відповідач чи позивачка, а ви до свого кооперативу, ви ж члени кооперативу, зверталися стосовно того, щоб змінити ці умови статуту?
Звичайно, зверталися.
І що?
Але вони сказали, у вас же є довідка. Ви побудували свою лазню по правилах, і нічого тут зайвого немає. Того, щоб забороняло це робити. Кожний на своїй території знаходиться. І знову ж таки, якщо ви самі говорите, що сітка рабиться, то яке відношення я маю до вас? Я ж не заходжу на вашу територію і не фотографую.
Я тоже на вашу территорию не захожу.
Чому ви так робите це? Чому ви фотографуєте?
И почему я должна строить какой-то каменный забор? Почему я должна строить, если вы ведете себя неприлично?
А чому ви, вибачте, підглядуванням займаєте?
А как я могу не заниматься этим, если я, выходя из дому, вижу толпу голых мужиков, бегающих по участку? Как я могу этого не заметить? Объясните мне.
Зрозуміло, позивачка, все ж таки, обґрунтуйте, будь ласка, чому саме таку суму ви вимагаєте, а не якусь іншу?
Я считаю, что эта сумма как раз компенсирует моральный ущерб, тот, который мне наносит сосед.
Та вона б іще вимагала, щоб їй компенсували щомісячний посібник. Хай заміж вийде. Тоді буде все рівно і видно, як я і скільки в лазні парюся.
Зрозуміло. Суд іде до нарадчої кімнати. Рішення суду. В жодних випадках, відповідач, суд не може прийти до висновку, що ваша поведінка є правовою, в зв'язку з тим, що всі приклади того, де чоловіки чи жінки паряться в бані, бані завжди розташовувались на достатній відстані від населених пунктів, від місць проживання і скрізь, навіть тоді, коли після парної йдуть в озеро, це робиться не безсоромно на очах громадян іншого полу, а відокремлено. І суд вважає, що своїми діями ви порушуєте моральні засади суспільства, коли виходите після лазні і або качаєтесь в снігу, або паритесь десь в ставку.
Але позивачка не ставить вимог заборонити вам проводити ті чи інші дії. І тому суд поки не буде вам забороняти це робити, але суд звертає вашу увагу, якщо позивачка з такими вимогами звернеться, то суд так і зробить. По-друге, відповідач, суд звертає вашу увагу на те, що земля вам надана була не для організації відпочинку, а для садівництва і огородництва. Ви використовуєте цю землю не за призначенням, і в зв'язку з цим, якщо б хтось подав позов, то суд теж задовольнив би цю вимогу. Разом з тим, позивачка, суд звертає увагу вашу, що ви свідомо порушуєте рекомендації лікаря і спостерігаєте за оголеними чоловіками, і це в першу чергу може зашкодити вашому здоров'ю. Суд, в зв'язку з тим, що і вбачає в діях відповідача деякі порушення норм моральних нашого суспільства, але суд вважає недоведеним те, що саме такий розмір і що вам саме цим були спричинені моральні страждання. Ви жодного разу не звернулись до органів МВС, до місцевих органів влади. Ви не надали підстав звернення до кооперативу вашого стосовно того, що порушується громадський порядок в цьому місті і що дійсно підтверджуються регулярні отакі оргії з боку відповідача. Тому суд приймає рішення відмовити вам в задоволенні позову.
Я вынуждена признать, что собрала недостаточное количество доказательств для того, чтобы выиграть это дело.
Я вважаю, що я знаходжуся на своїй ділянці, і я маю повне право робити, що захочу.